Дорогі українці, сьогодні День пам'яті учасників при аварії ЧАЕС. Дитина сталося з такої трагедії, що у нас запам'ятається в підручниках України історії. 26 квітня 1986 року стався великий вибух, аварія на Чорнобильській атомній електростанції. І особливо ж була дуже катастрофа, і особливо ж це було погано і небезпечно. А з 27 квітня День пам'яті, коли евакуювали наших громадян Прип'яті від радіаційної небезпеки. І зараз вони зараз дивляться під час цим РВК 10 тисяч, який зараз він вибухом, і особливо ж настає до цих розділів. Росія хоче нас зламати. Ще з 22-го року Російська Федерація підійшла до сторони Чорнобиля і особливо ж зламати знову, що було до 2022 року. І особливо ж Росія продовжує бити всі області по енергетичним атакам. І особливо ж із-за таких атак російських в нас виключають світло. І особливо ж Росія нас і продовжує нас кидати, особливо ж, щоб ми загинули з голоду. Але ми такого не хочемо. Зараз наші люди дивляться за Чорнобилем, а завтра ще й день, коли Леонід Кучма підписав указ в третій атомну електростанцію Чорнобиля вийти на експлуатацію, щоб це Європа нам сказала, щоб не було ще одної небезпеки. Вічна пам'ять нашим ліквідаторам і особливо ж учасникам, які нам допомагали зупинити цей радіаційну трагедію. І хай у нас буде все добре, і більше ніяких трагедій більше не було. Слава Україні! Вічна пам'ять нашим ліквідаторам і учасникам при аварії ЧАЕС.